Потрібна альтернатива натуральній шкірі і екошкірі. Є таке?
Да, може бути замш. У нас є замшеві сумочки. Це у нас подовжений ремінець. Дуже багато місця, додаткові кишеньки.
Так це ж свого роду теж натуральна шкіра. А щось є альтернатива і замші?
Так, є. Є нубук. Перший варіант — це дирижабель наш улюблений з додатковим гаманцем.
А чого він так називається?
В такому вигляді він виглядає не дуже великим. Але якщо його відкрити, відкрити ще додатковий карабінчик, то це буде великий дирижабель, в який поміститься будь-що, можна і в дорогу з собою брати замість великих сумок. Є ще один варіант, менший, це також додатковим міні-гаманцем. Сюди можна положити монетки. Він також є ще в блакитному кольорі. Дуже стильно виглядає, яскравий. Також відкривається на кнопочки і дуже багато місця, додаткових кишень.
А якщо не хочу шопер?
Можу запропонувати тоді рюкзак. Може бути ось такий варіант в шоколадному кольорі. Металеве лого Katy Soho, додаткові два карманчики. Ззаді спинка, тобто не буде стиратись нубук. Зручно сидить на спинці, відкривається, дуже багато місця. Додаткові кишеньки, лого Katy Soho. Чуть не забула, тут є відділення для ноутбука.
А в чорному кольорі є?
Да? А ось і чорний колір. До речі, ще є в блакитному кольорі. Який обереш, пиши в коментарях.